Добрий день! Сьогодні в нас буде розмова з чарівною дівчиною. Вона сама представиться, вона сама про себе розкаже. Це наша сурогатна мама, яка пройшла програму в агенції Gestlife. І сьогодні ми з її дозволу побалакаємо з нею і позадаємо їй багато питань.
Всім привіт! Мене звати Аня, мені 25 років, я з Одеси. Нещодавно я закінчила програму сурогатного материнства. Родила я 11 липня, у мене був кесарев розтин по показникам. Все пройшло добре, нічого такого, якихось поганих зараз в мене ситуації зі здоров'ям немає. Так ось.
Добре, давай ми з тобою все ж таки, дякую тобі, що ти нам вже почала розказувати, да, розповідати про свій досвід, але давай все ж таки ми більш детально я в тебе попитаю, окей?
Трошки, так.
А розкажи, будь ласка, взагалі, от до сурогатного материнства, до участі в програмі, чим ти займалася? От хто така була Аня?
Я працювала кальянщицею. Це я <laughs> скурювала кальян, робила.
Яка цікава професія.
Так. Робила трішки людям приємно, тому що під час куріння кальяну вони трішки кайфували, розслаблялись. І так ось.
Добре, а скажи, будь ласка, коли ти взагалі от перше почула про сурогатне материнство? Як це до тебе прийшло? Ти десь прочитала, чи може якась подружка, чи от як це трапилось? Чому сурогатне материнство раптом у житті Ані Кальянщиці з Одеси?
Перший раз я задумалась, коли моєму сину було півроку. У мене тоді були великі проблеми, і я думала, як би заробити кошти. Звичайно, кудись в погане <laughs> місце я не піду працювати, але потрібна була значна така сума відкладати за границею я теж не змогла би по тисячі дві. І думала, почала все дізнаватись з приводу сурогатного материнства. Мені стало це цікаво, але потім в мене життя якось наладилось, і я трішки забула. Потім вже, коли знову в мене були деякі проблеми, так, знову приїжджала, були проблеми, я думаю, так, це вже пройшло десь 2-2,5 роки.
Знову прижало, так?
Я думаю, ні, все, я вже піду, я вже буду дізнаватись. Читала багато якихось отзивів про інші агентства, але мені в душу запало Gestlife.
І я думаю, ну все, це потрібно, так, це мені.
І тому ти тут. А скажи, будь ласка, от ти знайшла, що є така агенція Gestlife, та? Як ти залишила заявку, чи там ти зателефонувала? Пам'ятаєш, як це було?
Так, я залишила заявку. Мені якраз я писала в інстаграмі сурогатне материнство, і мені в рекламі вибилось Gestlife, і я вирішила їм написати. Мені відповіла в Вайбері Катерина, спілкувалася зі мною, розповідала, що і як, сказала всі нюанси, розповідала про зарплату, скажімо так.
Угу.
І сказала, так.
Ну, про винагороду, яку ти отримаєш, так.
І сказала, що мені для цього потрібно. Я здала аналізи. Здавала я аналізи у себе в місті, в Одесі.
Тобто навіть ти не приїжджала в Київ, так?
Я не приїжджала сюди, так, навіть договір мені прислали в Одесу, щоб я не їхала в Київ.
Ну, тобто все, ну, намагалася зробити все максимально комфортно для тебе, так?
Так, щоб мені не їздити, не кататися туди-сюди.
Угу. А скажи, будь ласка, от ти прийняла для себе рішення, тобто ми розуміємо, що це вже було там, да, ну, більше 2 років ти до цього йшла, от ти прийняла рішення, що ти хочеш бути сурогатною мамою. От як воно сказати про це близьким? Ну, в тебе ж, напевно, є там батьки, може, сестри, там брати, я не знаю, друзі. Ти як ти про це сказала? Це було важко? Яка реакція? Ну, якщо ти можеш нам про це розказати.
Я можу, так. Я взагалі дуже відкрита людина, дуже відкрита. Тобто мені, щоб щось розказати, мені не потрібно там деякий час думати, і гадати, як це розповісти, що і як робити. Всі знали, мої близькі люди знали мою ситуацію, знали, що потрібно з цим щось робити, розуміли, що в мене маленька дитина. І я їм так і сказала, що ось піду, стану сурогатною мамою, допоможу якоїсь родині стати батьками. Вони, звичайно, більшість такі, да, та, все добре, ти молодець.
<laughs>
Але я розумію, що кожному не угодиш і все однак будеш.
Слухай, а були такі, що сказали, типу, ти що, ку-ку? Були такі?
Так, були такі, сказали, що я продаю свою дитину.
Угу.
Вони почали казати, що ти там спиш з батьком.
<laughs> Ну так.
Цей от факт, то що ти спиш з батьком, я не знаю, мабуть, із 10 людей 8 точно скажуть, що ти спиш з батьком.
Отак воно.
Да, я кажу, а ви розумієте, що якщо я буду спати з батьком, це буде вже моя дитина, тому що яйцеклітка – це моя.
Угу.
Тобто наполовину він батько, наполовину я мати.
<laughs>
Це не так це все відбувається.
Ну, тобто ти стиснулася просто то, що люди взагалі не знають, не розуміють, що це таке, да? І оцей якийсь, мабуть, певний хейт, ну, все одно, який виник, він був, ну, саме від того, що люди не розуміють взагалі, що це таке, як цей процес відбувається.
Так, більшість людей, вони трішки Нерозумні люди, тому що достатньо просто зайти в пошук і ввести, що таке сурогатне материнство, і ти зрозумієш, що це таке, а не писати, що я продаю свою дитину, що це моя дитина, що ти там спиш, це все якесь рабство, так.
<laughs> Ну, тобто так, дуже багато міфів. Угу. Скажи, будь ласка, ти приймала участь в програмі за кордоном.
Так.
Було страшно наважитись? Все ж таки, це Албанія, це далеко, не дуже, ну, напевно, така не найпоширеніша країна у свідомості багатьох людей. Як оце? Як наважилась?
Я трішки ризикована людина, така <laughs> ризикована людина, так, але які в мене були питання, я все питала у Катерини, якщо що, вона мені там відповідала, вона мене заспокоювала, казала, та, ну, в нас є багато отзивів, не переживай, ми завжди, якщо що, на зв'язку, все буде добре.
Угу. Ризиковано, так? Угу. Угу.
І я так якось подумала, чого би ні, чого б ні.
Угу. Угу.
Звичайно, були якісь страхи всередині, бо я не знала цю країну. Я читала, що це мусульманська країна, що там бувають якісь погані ситуації, що вбивства, да, вбивства, крадуть, маньяки всякі.
На органи розріжуть, та, заберуть. Угу. <laughs>
Але все зовсім не так, як багато людей розповідає про Албанію. Зовсім не так.
Ну і певне, все ж таки, тому що гонорар в закордонній програмі вище, це також, мабуть, зіграло, так, свою...
Так. Це великий плюс. І ще плюс в тому, що зараз у нас війна, я з дитиною, і тому бути за кордоном майже рік – це великий плюс.
Угу. Угу. Ну так, хоча б тривог нема, да? Нормально поспати.
Так, поспати, так.
Добре, розкажи нам, будь ласка, свій шлях. Тобто ти все, ну, прийняла рішення, Албанія, тебе затвердили, ти туди поїхала. Тобі допомагали на етапі, коли ти їхала, логістика твоя, квитки там. Це був, до речі, ти була до цього за кордоном?
Я була за кордоном, в мене не було якихось проблем з тим, що я не знаю, куди, що і як.
Угу.
Але, як вже мені казала Катерина, вони, якщо що, на зв'язку.
Навіть супровід можуть, да, якщо дівчина боїться.
Тобто, так, і у нас і був супровід, так.
А тобто в тебе був супровід? Угу.
До Києва я приїхала, а з Києва ми з дівчинкою та з представником агенції, так, вона поїхала з нами до Польщі, була з нами, а з Польщі на літак до Албанії ми вже самі.
Представником агенції. Угу. А от скажи, ти їхала, ну, на рік, так? Тому що програма, ну, все ж таки, це не менше, ніж рік. Як оце, ну, от як ти думала, там, скільки з собою речей брати? От, ну, знаєш, такі битові якісь питання, там, ну, я не знаю, нас іноді дівчата запитують, а мені там треба сковородку з собою брати, знаєш, а мені там треба, як в тебе це все відбувалось?
Ні, нічого такого, дівчата, не потрібно взагалі, ні сковорідку, нічого подібного. Все видавали.
Основні речі – літні, зимні. Я взяла з собою 2 чемодани, але могла взяти взагалі один чемодан, тому що більшість речей мені просто-напросто не потрібно було.
Тепло, так? Тому що...
Так, <laughs> тепло, достатньо тепло, погода добра. І більш нічого, речі основні, там якась своя гігієна, чим ви користуєтесь.
А скажи, будь ласка, ти англійську мову не знаєш?
Не знаю.
От ти, тобто, ти їхала в Албанію, ти знаєш там виключно, ну, українську, російську, так, ну да, там hello, goodbye, да.
Декілька слів англійською. <laughs>
От як воно не було страшно, що все ж таки інша мова, там, да, як буде в магазинах, як там буде, ну, я не знаю, в транспорті ще щось. Тобто, ну, ти вже сказала так, що ти ризикована, але все одно були якісь отакі моменти, коли, ну, якось ти себе невпевнено відчувала?
Ні, не було таких моментів, тому що я розуміла, що ми всі люди, вони також люди, вони не знають нас, ми не знаємо їх. І вони намагались нас якось зрозуміти.
<laughs>
І в транспорті там не було з цим проблем, там віддав кошти та й все.
Тобі це все розказали, як це робити? Ну, от, наприклад, да, я приїжджаю навіть іноді там, я не знаю, іноді в Європу кудись. І я знаю англійську, в мене нема проблем, але іноді навіть я там в ступор якийсь впадаю, думаю, блін, як заплатити там за проїзд, да? Тобто, от такі якісь битові моменти тобі пояснили?
Такі питання мені так. Якщо що у нас були якісь питання, то куратору писали або координату писали, та й нам відповідали. Вони були готові до таких питань. В цьому не було проблеми. Тобто мені щось цікаво, як мені доїхати до якоїсь там локації, так, вони мені відповідали, сказали, як заплатити, що робити, як краще гроші зберігати.
Локації.
Тобто в них там немає такого, щоб частіше карткою розплачуватись.
Готівка переважно, да?
Краще тільки готівка, так.
Угу. А от ти, як ти жила, в яких умовах? Що в тебе була квартира, чи це було там якийсь готель, чи от як це, бит?
Спочатку до 18-ї неділі ми жили в готелі, але всіх дівчаток по-різному.
Угу.
Хтось на 12-й неділі на квартиру з'їжджав, хтось на 21-й, тобто в кого як.
Ну, по-різному, так.
Так, в готелі у нас була своя кімната, диван такий.
Угу. Ти з сином разом, так?
Я разом з сином була, так поїхала. Диван дуже великий, телевізор, кондиціонер, холодильник наш. І там на третьому поверсі була кухня, там, де ми готувалися всі разом.
Угу. Угу. А з іншими дівчатами, от, тобто, ну, ти бачила інших дівчат, звичайно, да?
Угу.
Як були відносини? З кимось, може, там навіть подружками стали, чи як? Чи кожна сама по собі?
Відносно зі всіма добре. Бувають, звичайно, ситуації.
Ну, це ясно, ми всі люди, так.
Не... Так, але це все вирішується і в основному все було добре.
Тим паче був великий плюс в тому, що багато дівчат, звичайно, багато дітей.
Угу.
Моєму синові не було сумно, він там завжди грався, так.
<laughs> Тобто всі тусілі разом, да?
Їм там було весело. В цьому великий плюс. Тобто я не була сама, я ніколи там не була засмучена якась.
Тобто битові питання все ок.
Все добре, так.
А скажи, будь ласка, все ж таки рік, знову ж таки, це великий термін. І звичайно, що, ну, навіть дивлячись на те, що ти така вся життєрадісна і весела, але я думаю, все одно, як колись моменти виникали, якогось певного, може, суму, там, знаєш, там, умовно, навіть поплакати <laughs> хочеться. Ну, ми люди, це норм.
Угу.
Як в ці моменти? Тобто ти отримувала якусь підтримку? Були люди, до кого ти могла звернутися і сказати, що там, ну...
Так, я була потім, після готелю я жила з дівчинкою. Ми з нею одразу з першої зустрічі якось дуже почали добре спілкуватись. І якщо що, в мене там були проблеми якісь або якісь погані думки, в неї ми спілкувались, ми разом тримались, в цьому підтримувала.
Тобто підтримували одна одну, да?
Так, ми жили разом на квартирі <clears throat> двохкомнатній. Вона в одній кімнаті, я в другій.
Угу.
У мене санвузол, в неї санвузол, тобто все добре.
Угу, угу. Тобто проблеми за цей самий, за горшок не ругалися, <laughs> ні?
Та так.
Не було такої проблеми.
Та у кожного своя сковорідка, у кожного своя.
По посуд, так, свій, все своє.
Так, свій посуд, все було своє.
Угу.
Не потрібно було там купувати щось.
Угу.
Тобто таке щось.
Добре. А скажи, будь ласка, оце, давай вже, ну, про битовуху, як то кажуть, все зрозуміло, да? А взагалі оце відчуття, ти вагітна, так? Тобто ти все ж таки, це не твоя дитина, ну ти про це знаєш, вона біологічно не твоя там і так далі, але чисто психологічно вона в тобі, так? Тобто не можна сказати, що вона не твоя, тому що насправді, ну, так чи інакше вона твоя, бо ти її виношуєш, вона частина твого тіла.
Так.
Як ти себе відчувала в ці... Ти розмовляла з нею? Це, до речі, був хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Тобто ти знала, що це хлопчик, да?
Так.
Як от ти з ним там якось розмовляла, чи якось це взагалі була якась, ну, абстрагірувалась? От як от ці свої відчуття, можеш нам про це розказати?
Я розуміла це все, що це не моя дитина, що я ж думала про це 2 роки.
Угу.
Тобто я вже була готова до цього всього. Я розуміла, що це не моя дитина, і я розмовляла з нею, тому що навіть якщо це не моя дитина, потрібно було все одно якось, як це правильно сказати, ну, не те, щоб підтримувати її, а щоб вона відчувала, що, ну, що її чекають, так, хоч це не моя дитина, але все однак вона ж також маленька дитинка.
Ну, що її чекають, все одно. <laughs> Ну так, ти дуже, насправді, це дуже важлива твоя місія, тому що, знаєш, Є таке дуже некоректне, от кажуть про жінок, про сурогатних мам. І я особисто, як людина, яка дуже давно в цій сфері, я завжди з цим борюся. І коли кажуть, що сурогатна мама – це інкубатор, ну це взагалі, знаєш, інкубатор – це не жива людина. Да? Ну, що таке інкубатор?
Так.
Яйця в нас. Да.
Поставити вони там.
А ти жива людина, тому ти дуже важлива частина цього процесу, так?
Так, то від мого настрою все там змінювалося.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, тобто для тебе це було не складно, да?
Ні. Мені було складно сказати ні, коли вже був кесарів, дитинку вийняли і кажуть, що будете бачити дитинку.
Угу. Угу.
Я така вздохнула. Ні, дякую. Ні. <laughs> Ні.
Тобто ти таки не бачила?
Ні, спочатку я не бачила, а потім вже бачила.
Ну, тобто потім вже нормально, так?
Так, це я вже сама захотіла. Я вже сама захотіла, я вже була підготовлена до цього, тому що в мене запитали, будеш ти дивитися її вже потім, коли я була з батьками дитинки, будеш ти її дивитися?
Угу, угу. Угу.
Я кажу, так, ну давайте подивлюсь. Я подивилась, я нічого не відчула взагалі.
<laughs>
Ну, це не моє, це просто дитинка.
Угу. Слухай, а от є такі історії, ну це насправді ми розуміємо, що є там договір, де все прописано, там можна спілкуватися з батьками, не можна, зараз не про це. Але насправді життя є життя, і я особисто знаю такі історії, коли після народження дитини сурмама все одно, тобто батьки хочуть, щоб вона, ну, якимось чином там була присутня, скажімо так, в житті дитини. Ну, і що значить присутня? Тобто вони там фотки присилають, ще щось. От як би ти для тебе особисто, ти хотіла б, чи для тебе неприйнятно?
Я б цього не хотіла.
Угу.
Не дивлячись на те, що я все-таки прийняла той факт, що це дійсно не моя дитина, але я б не хотіла би знати, як в неї справи, як вона себе почуває, бачити її, тому що, ну, я розумію, що це може бути, ну, тобто,
Тобто, певно, все одно якась психологічна це...
так, так.
Угу. Ні, ну це нормально.
Як би ми себе не настраювали на найкраще, але ніхто не знає, що я буду відчувати.
Угу, угу.
Відчуття ніяк не зможеш скрити і сказати, ні, я не хочу це відчувати. Ні, такого ж не буде.
Ну, але все одно ти подивилась.
Я подивилась, бо мені було цікаво.
<laughs> Гарний?
Да, дуже.
<laughs> Да, це великий?
Такий іспанець красивий, боже.
Скільки народився? З якою вагою?
3480, 52 сантиметри.
Ну, це такий, так. Ну, це такий, так, хлопчик. Ну, дай Бог, щоб в нього все було гаразд. Я сподіваюся, що в нього буде все добре, тому що в нього була така чудова сурогатна мама. Та? І що б там не казали, але я особисто вірю, що все одно цю свою позитивну енергетику, тому що ти його 9 місяців, він був частиною тебе, я думаю, що цю позитивну енергетику ти все одно йому передаш.
Звичайно.
Да? Навіть...
Мені здається, він тільки от зараз він почне якось розвиватись, буде завжди посміхатись, так. <laughs> Бо в мене була класна сурогатна мама.
<laughs> От таке. <laughs> Це супер, це насправді дуже супер. А скажи, будь ласка, що далі? От як ти бачиш, от ти там отримала винагороду, так?
Угу.
Ти отримала цей такий дуже унікальний насправді досвід. От де ти бачиш Аню? Ну, я розумію, що зараз, да, під час війни це може таке тупо чуть-чуть буде звучати, але тим не менш ми люди, ми мріємо і все одно ми так чи інакше будуємо якісь плани. От де ти бачиш себе через рік?
Звичайно, я хотіла б відкрити якийсь свій бізнес, але під час війни це якось, знаєте, 50 на 50.
Ну так, так.
І хочеться, і воно і колиться, тому що не знаєш, коли, в який час воно, якийсь шахед залетить, щось буде, так.
Ну да, на що буде.
Я не хочу згадувати наперед, тому що це така, знаєте, тема, про яку, ну, мені здається, не варто.
<laughs> Ну, тобто це твоя мрія, ти не хочеш про неї розказувати.
Так, так.
Окей, ми це приймаємо. Ну, але все одно, тобто в тебе є якісь певні плани, да, куди це, скажімо так, да, куди використати ці кошти, які ти заробила.
Так, бізнес якийсь, бізнес-вумен.
Ти дійсно їх заробила, отримала цю винагороду за дуже велику справу. А скажи, будь ласка, ти далі, ну, на протязі свого життя, ти будеш про це розповідати? Чи ти повеліла про це не казати? Тобто цей певний період був, але далі я не хочу про це говорити.
Нічого, мені навпаки якось приємно. Я не стижусь цього. Для мене це, ну я вважаю, це велика добра справа.
Угу.
І я точно попаду в рай. <laughs>
<laughs> Я також в цьому впевнена.
Так що
Тобто, якщо для тебе хтось прийде, там запитає: Ань, як ти вважаєш, то ти підтримаєш і не будеш там казати, та ні, ну там ти що.
та в цьому так, нема проблеми. Ні, нема в цьому проблеми.
Добре. Ти би ще раз пішла?
<sighs> Важке питання. Я би пішла на донорство яйцеклітинок.
Угу.
Це точно. А з приводу сурогатного материнства, ну, через років 5, я думаю, так.
Тобто, коли пройде певний період, не зараз, да?
Але не зараз, так, не зараз.
Тобто треба це, ну, звичайно, тобі треба ще і фізично все ж таки відновитися, тому що, ну, як не крути, вагітність – це складний процес, це ж не там, не попісять сходить, <laughs> да?
Так.
Як то кажуть. Тому, звичайно, ну, я думаю, що в тебе все вийде. Ти знаєш, от навіть твоя мрія, давайте ми залишимо її, ми не будемо її обговорювати.
Я також не сподіваюся. Можете тримати такі.
Так, але ми запустимо у всесвіт, та, що людина, яка виконала таку місію, яка допомогла людям, які не можуть самі мати дитину, да, і вона їм подарила таке щастя, а насправді ти, повірте, таке щастя для людей зробила, знаєш, тому що вони йдуть Я маю на увазі пари, які без дітей, вони йдуть до цього дуже довго. І це дуже довгий шлях, вони приходять через 10 років, через 15, коли вони вже пройшли всі кола пекла.
Мгм.
І насправді, знаєш, вони не завжди, може, про це скажуть.
Мгм.
Ну, тому що все ж таки це таке делікатне, але, повір мені, я з великою кількістю батьків спілкувалася, для них ти – це свята жінка. Це правда.
Я це дуже добре розумію, тому що коли батьки війшли в палату, коли вони мене привітали, подякували мені, у них так горілось оченята, отак от вони дивились, от, ось просто, от вони отак руки тряслись, вони просто казали дякую, дякую.
<laughs>
Я розумію, що наскільки ці батьки хотіли дитину, через що вони пройшли так.
Оце диво.
І я їм це подарувала, знаєте, це таке відчуття дуже приємне.
Тобто не тільки про гроші, так?
Так, щоб розділити з ними цю радість.
<laughs> Все ж таки, що от правильно, як ти кажеш, в рай попаду. Да? Ну, я думаю, що до раю тобі ще далеко. <laughs> От.
Хто його знає?
Да, ні, ну не треба. Да? Бо все ж таки в тебе є мрія. Ми тобі дуже хочемо побажати, щоб вона здійснилася. Ми ще раз тобі хочемо подякувати вже як агенція Gestlife, я особисто як представник агенції. Ми дуже тобі дякуємо за цю чудову історію, за цю частину твого життя, яку ти віддала нам, а ти насправді її віддала нам, за твою допомогу. І хай твоя мрія... Тримайте кулаки, да, за нашу Аню, чи що, чи кулаки, чи пальці, да, ну що там, які, коротше, всі частини тіла, будь ласка, тримайте, щоб у Ані її мрія здійснилася, і вона обов'язково досягла того, що вона хоче.
<laughs> Кулаки, як це
Я думаю, що ми про неї ще почуємо.
Згадаєте, згадаєте, звичайно, згадаєте.
<laughs> Я тобі дуже дякую за розмову.
Вам дякую.